Алое деревоподібне, родина асфоделові. Алое деревоподібне, низьке деревце або чагарник, що сильно гілкується, 2-5 метрів заввишки, з мочкувато, сильно розгалуженим коренем. Стебло прямостояче, гіллясте, стовбур завтовшки від 15 до 30 см, листя блакитнувато-зеленого або зеленувато-сизого кольору, гладке, матове, соковите, лінійно-ланцетне, із шипувато-гостро-зубчастим краєм. Утворює густі розетки діаметром до 80 см. Квіти великі, блідо-жовто-гарячі або червоні, дзвонникові, трубчасті. Плід алое – тупотригранна, майже циліндрична коробочка. Насіння алое численне, сірувато-чорне. Алоє араби вважають символом терпіння. Сабур – так називають згущений сік алої, за його стійкість до спеки і посухи. Сабур входить в стародавній еліксир довгого життя. М'ясистим листям алої, як говорять легенди, користувалася цариця Клеопатра для освіження шкіри і надання шовковистості волоссю. Збирання та зберігання. Лікарською сировиною є свіже листя і одержуваний з нього сік – сабур. Щоб уникнути втрати соку, листя варто відокремити від рослини разом з піхвами, роблячи біля основи маленький надріз. Обережно зріжуючи в алое деревоподібне нижнє і середнє листя, що досягло 15 см у довжину. Збирають листя кілька разів на рік. Переробляють листя у свіжому вигляді протягом доби після збору. Активні речовини. У листі і соку рослини містяться ферменти, вітаміни, фітонциди, алоїн, наталоїн, рабарберон, гомонаталаїн, М1, смолисті речовини та сліди ефірних олій. Показання до застосування. Свіжий сік внутрішньо при хронічних гастритах для поліпшення апетиту, для підвищення імунітету проти інфекційних захворювань. Сік зовнішньо при гнійних ранах, опіках, остеомієліті, трофічних виразках, для полоскання рота і ясен. Сік компреси при туберкульозі шкіри, вовчкові, екземі, променевому дерматиті голови. Протипоказання. Проносні препарати з алої не можна застосовувати при геморроїдальних, маткових кровотечах і менструаціях.
При великих строках вагітності. Не застосовувати при захворюваннях печінки, нирок і сечового міхура, при серцево-судинних захворюваннях, гіпертонії. Застосування при ангіні. 30 грам листя алое змішати в міксері з 3/4 склянки води, настоювати годину. Потім прокип'ятити 3 хвилини і процідити крізь марлю. Полоскати горло 3 рази на день. При хворобливих менструаціях змішати 30 грам подрібненого листя алое, 3 склянки червоного вина і 550 грам травневого меду і поставити суміш у прохолодне місце на 5 днів. Приймати по одній столовій ложці 3 рази на день за годину до їжі. Курс лікування 20-45 днів.